Когось руки. Ну життя ж то продовжується наше. Ми живемо як можемо. А за такими кабінетами ми просто почуваємо себе повноцінними людьми. Лікуємося. Дуже в нас гарна лікарка. Нам пощастило. Я тепер, ну, я літаю, якщо можна так сказати, від того, що зробили для мене, для людей таких, як я.